Слідах аналізувати цей поєдинок, тим не менш, можна попросити вас це зробити. Перший тайм трималась команда достатньо добре. Звісно, було багато моментів у збірної Франції, але тим не менш не реалізували. Ключовим переломним моментом став пенальті.
Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті в ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті. Але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, дві, два ці моменти – це ключові моменти в грі. Але я не, не вважаю, що Франція у другому таймі так створила дуже багато моментів, коли вже сказалася втома на гравцях. Ми дійсно в першому таймі дуже дисципліновано оборонялися і майже нічого не дали створити Франції. А в другому таймі я повністю згоден. І, на жаль, ми програли чотири нуль, але в нас є, є час і є можливість все ісправити, виправити у неділю.
Е, Як оціните загалом дебют, дебют Михавка, зокрема, от епізод з пенальті?
Я задоволений його дебютом. Він заслуговував на цей дебют. І те, що зараз він вийшов в три центральних захисники, я вважаю, що він відіграв дуже гарно, він допоміг в обороні, але, на жаль, чрезмерна агресія в своєму штрафному майданчику. Ну, на жаль, ми казали про це, але він молодий хлопець, він хоче, йде в боротьбу. На жаль, ще раз кажу, це трапилось в штрафному майданчику.
На шістдесят четвертій хвилині ви підкликали до себе Забарного, коли робили дві заміни, і щось сказали йому. Тоді ще був рахунок нуль один. Ви якось якісь корективи в тактику ввели чи в схему гри?
Так, я підказав, тому що ну, треба було забивати, треба було м, трішки вище пресингувати. Я сказав двом центральним захисникам, щоб вони переключалися на чірки, щоб вони видвигалися і намагалися допомагати, якщо ми створюємо високий пресинг. Тому що в першому таймі ми більше перекривали зони, і я вважаю, дуже міцно перекривали, але коли ми пропустили м'яч, треба було реагувати.
Сьогоднішній матч, напевно, тепер треба просто перегорнути сторінку і забути, тому що з Ісландією треба перемагати. Як тепер налаштовуватимете команду на наступний матч і, ну, як тепер цю поразку забутися і піти далі перемагати?
Ну, я думаю, на жаль, сьогоднішня гра з збірною Франції в будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, я, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм, але я не можу їх упрекнути в якомусь, де вони не добігли чи щось зробили не так. Але усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною, і я впевнений, усі хлопці будуть налаштовані і готуються вже зараз до цієї гри.
Те, що атака збірної Франції сильна, це зрозуміло. Ось у нас жодного удару за дев'яносто хвилин. Як можете прокоментувати, чому у нас настільки не вийшло грати в атаці?
Тому що ми не цеплялися за м'яч, ми, ми іноді контролювали м'яч, але ми не довели до штрафного майданчику, тому ми не створювали моменти, ми виходили в атаку не, невеликими силами, треба було виходити, але попри те, що Франція дуже гарно контролювала м'яч, Франція дуже швидко контролювала м'яч і працювала з м'ячем, було дуже важко його відібрати. За рахунок цього, на жаль, ми не створювали моменти.
Ось якраз про вихід в атаку Чередько в першому таймі гарно грав, е, брав гру на себе, тягнув вперед і зовсім без підтримки. Лише Роман був е, попереду. Е, Чому, чому такий розрив був між атакувальною лінією і всіма рештою?
Ну, тому що коли ти певний час обороняєшся, в тебе немає сил на вихід в контратаку. Ми казали, ми казали про це гравцям в перерві, перед грою. Дуже важливо з цією командою не оборонятися дуже глибоко. Тому нас змусила команда суперника оборонятися низько, тому не, не часто вдавалося виходити в контратаку і в позиційну атаку.
Так, ви загалом сказали тільки що, що план був в тому, щоб не підтискатись там до свого майданчика. Скажіть, чи гравці виконали всі установки на гру е, загалом, і чи задоволені ви там стартом гри?
Першим таймом я задоволений, так, я думаю, що ми, ще раз кажу, не було плану сідати дуже низько в штрафний майданчик. Це суперник нас посадив, і суперник дуже багато змінював напрямок атаки. Вони намагалися створювати, і ми дійсно були втомлені після першого тайму. Тому в мене немає, як я казав, коли ти виходиш на гру і ти знаєш, що ця гра не так багато вирішує, напевно, у гравців воно, вони розуміли, що окей, головно вистояти те.